Вітаю вас на каналі GreenPowerTalk. Прийнято закон, який стосується кожного споживача електроенергії. Ви працюєте віддалено вдома? Може, ви ІТ-шник або приватний підприємець, чи, не дай Боже, нотаріус, який працює з дому. Власник невеликого бізнесу, якому не вистачає грошей на оренду офісу. Навіть просто, якщо у вас є персональний комп'ютер, до вас можуть прийти та від'єднати від електропостачання. Ви порушник, до того ж дуже злісний, і вас прирівняли до того, хто прокинув дроти поза лічильником. Ви про це не знали? Якщо ні, то це відео саме для вас. п'ятого жовтня ен ка ер е ка пе прийняло зміни до правил роздрібного ринку електроенергії, які, окрім того, що в умовах існуючого енергодефіциту фактично знищують права власників домашніх сонячних електростанцій, так само ставлять під загрозу права доброї половини споживачів електроенергії. Закон містить норму щодо заборони використання побутовим споживачем, тобто звичайною людиною, як ви та я, у своїй квартирі чи будинку електроенергії на непобутові потреби. В умовах коронавірусу, коли влада сама закликала всіх людей по можливості працювати віддалено з дому, вам за це відключать електроенергію. З дванадцятого жовтня, тобто вже три тижні як, ви маєте облаштувати окремий вузол обліку для розетки, з якої будете живити свій ноутбук або персональний комп'ютер, з якого віддалено працюєте. Якщо підійти суворо до букви закону, то навіть телефон, по якому ви розмовляєте на роботі, заряджати вдома не можна. Також цікаво, чи самі члени ен ка ер е ка пе, які в умовах коронавірусу проводять засідання дистанційно, всі перебувають при цьому на робочих місцях, чи може хтось веде трансляцію іноді із дому і, напевно, вже встановили собі другий лічильник, бо мають самі своїм прикладом показати, як треба виконувати закони. У разі, якщо ви це не зробите і це помітять, наступного разу вам вимкнуть електрику, навіть без попередження. Як я вже казав, тяжкість вашого порушення прирівнюється до самовільного підключення поза засобами обліку. Вам здається, що це не про вас? Якщо у вас є комп'ютер, то вас можуть притягнути до відповідальності за створення віртуальних активів, тобто майнінгу. Ви такого точно не робите? Ви в тому впевнені? Зараз навіть деякі антивіруси займаються майнінгом. Я не кажу вже про хакерів, які можуть змайнити на вашому роутері або комп'ютері. Фактично можна прийти до любої людини, в якої є пристрій з виходом в інтернет, і звинуватити в майнінгу. І це може бути дійсно правда, хоч ви про це навіть не здогадувались. В будь-якому випадку, поки будуть тривати експертизи і суди, ви посидите без світла. Навіть якщо ви хочете зробити все по закону, я важко уявляю, як це можна зробити в домашніх умовах. Ви дизайнер та пересіли на інше місце в домі, захотіли працювати на кухні і включили свій ноутбук не в ту розетку. Як бути в цьому випадку? До нотаріусів є окрема любов, і як вони самі люблять, їх прописали окремим рядком, щоб жодних сумнівів не було, що закон стосується і їх. А ще є село, де в половини господарів щось та й робиться задля комерції, бо інакше не проживеш.
Ось тут і виникає головне питання: а судді хто? Мені навіть важко уявити, які безмежні простори відкриваються перед перевіряючими органами, і як люди будуть їх мотивувати не помітити їх нецільове споживання. Я ще раз наголошую, що в умовах коронавірусу і закликів влади працювати віддалено, великої міграції населення, викликаної війною, можна прийти майже до кожного і там щось знайти. Кажуть, що закон пройшов всі погодження. Але чи усвідомлюють в ен ка ер е ка пе, яку корупційну схему вони відкривають? Скільки порушень не помітять, або розкажуть, як зробити, щоб вони це змогли не помітити. І непоміченими залишаться саме ті дата-центри, майнінг-ферми на п'ятдесят кіловат і решта. А прийдуть саме до середняка і менше, адже план треба робити. Як не прикро, мені видається зовсім інша мета внесення цих правок. Я не можу це довести, але є стійке передчуття, що закон спрямовано також проти зарядки електромобілів по домашнім тарифам. І саме для цього було сформульовано визначення побутової потреби. Де ж це чувано, бензин по п'ятдесят, а ви заряджаєтесь по гривні шістдесят. Але бажання вказати необхідне, не кажучи конкретики, призвело до потужного удару по всім решта. Ще раз, ці зміни торкнуться кожного громадянина України. Є петиція на сайті Кабінету міністрів України щодо скасування саме цієї постанови ен ка ер е ка пе. Так, я створив її вже декілька тижнів тому. І тому вона про проблеми, які стосуються лише власників приватних сонячних електростанцій. Вивчення всіх нюансів змін зайняло трохи більше часу, ніж я планував. Але я прошу не розпорошувати зусилля, а приєднатися до вже існуючої петиції, наперед вдячний. Посилання на петицію є в описі до відео. Буду вдячний за поширення інформації. Приєднуйтесь до каналу, боротьба тільки розпочинається. Якщо петиція не допоможе, то ми підемо в суди. Якщо ж вам цікава тема сонячної енергетики, то ви знайдете багато цікавого та корисного для себе в мене на каналі. Дякую всім за перегляд, разом до перемоги!